Напередодні липня місяця нервозність цього питання, вона досягла максимуму. І було видно, особливо під час візиту президента України до європейських держав, а першою на цьому шляху була Чехія, як напружено, як поступово зростає температура. Варто хоча б подивитися відео, фото, аудіо, матеріали, як стає зрозуміло, що вже на початку липня місяця температура була розігріта так, що можна було варити борщі на обличчях всіх учасників цього процесу. Що ж так ситуацію розігріло? Що ж трапилося таке, що так підняло градус? Безумовно, що візити, які зробив президент Зеленський напередодні саміту, вони дали відповідь на частину цих питань. Вони не просто дали відповідь, вони дали пояснення. Вони наблизили сторони до розуміння і оцінки ситуації. І вже в Празі було видно, наскільки складною є ця дискусія, наскільки важкою вона є для обох сторін. Власне, після зустрічі президента України Зеленського і президента Чехії Петра Павела з'явилася коротка замітка від імені президента Чехії про те, що вікно можливостей в Україні буде обмежено цим роком. Тому що далі розпочнуться виборчі кампанії в Сполучених Штатах і європейських країнах, і це вікно може бути закрите. Як ви розумієте, президент Чехії настільки мудро видав цю річ, що всі її трактували так, як хотіли. Продовження цієї подорожі до Болгарії окреслило ще один емоційний накал, який там трапився.
суть якого була в тому, що всі знали позицію президента Болгарії Румена Радєва як представника лівих сил, який постійно загравав не тільки з лівими політичними силами Болгарії, а й постійно робив паси Кремлю. І не випадково там під час брифінгу, зустрічі із журналістами сталася одностороння дискусія, коли після фрази про вирішення цього конфлікту, мається на увазі російсько-української війни, і що вона не може бути розв'язана силовим способом, президент України вдався до роз'яснення. Роз'яснення, яке привело до того, що, зашарівшись, Румен Радєв мусив обмежити цей брифінг і попросити продовження розмови віч-навіч. Дякуючи фахівцям сайту Букви, ми можемо навіть побачити, в чому розбіжність позицій. Така річ, як взаємна дискусія, допустимі в брифінгах, прес-конференціях, але вони носили тональність, яка, з моєї точки зору, є дещо недопустимою в дипломатичних стосунках, особливо коли йде мова про взаємовідносини з партнерами, з друзями, тому що і перший візит до Чехії, і другий до Болгарії супроводжувався не тільки підняттям температури і приємними складними дискусіями і розмовами, а й урядовими програмами допомоги Україні. І це було і в Чехії, так само це сталося і в Болгарії, не дивлячись на своєрідну позицію Румена Радєва, уряд Болгарії запропонував черговий пакет взаємної допомоги, особливо в промисловому секторі взаємодії. Ця зустріч була дуже продуктивна з точки зору технічної взаємодії між Україною і Болгарією. Ще приємнішою була зустріч у Словаччині з президентом, президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою.
Вона була приємна і з точки зору змісту, тому що Словаччина завжди була на боці України, і з точки зору допомоги, яку Словаччина надає Україні. Та і приємно було, що, зверніть увагу на фрагмент, Зузанна Чапутова одягнена в зелений піджак. Це свого роду пас українському президенту. І треба віддати належне, що подібні паси емоційного характеру зустрічалися і в Празі, і відвідуючи Софію, і під час зустрічі з президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою. Хоча видно, що розмова теж не була простою. Ці дні були дуже важкі. Закінчилися вони надприємною розмовою з точки зору результату, який стався під час зустрічі президента Зеленського з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Розмова ця була складна, бо торкалася вона взаємодії між сторонами в формуванні оборонно-промислового комплексу, продовженні так званого зернового коридору, я б сказав би, коридору збіжжя, від якого сьогодні залежать долі десятків і сотень мільйонів людей, які очікують на українське збіжжя.